Потужні ворожі атаки пережив Херсон. Вранці ворог завдав комбінованого удару керованими авіабомбами. Чотири каби повністю знищили льодову арену, пошкоджені багатоповерхівки, освітній заклад, крамниці. Від отриманих травм на вулиці загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Також поранення різного ступеня тяжкості дістали щонайменше дев'ятеро людей. Аби було більше жертв, росіяни застосували підлу тактику повторного удару, накрили місто артилерією, коли на місце влучань прибули рятувальники та соціальні працівники. Під обстріл потрапив і голова місцевої адміністрації. Він сам розповідав херсонцям про наслідки атаки.
Вітаю вас, шановні херсонці. Сьогодні зранку у нас знов щойно був ще один приліт артилерійський. Як ви бачите.
На Харківщину росіяни скидали каби, фугасні авіабомби, атакували безпілотниками та обстрілювали з артилерії. Загалом, за інформацією керівника місцевої ода, станом на ранок в різних районах області було п'ятеро постраждалих. Одесу росіяни атакували дронами. За попередньою інформацією, через атаку Б П Л А минулої ночі постраждали троє людей. Горіли житлові будинки, пошкоджені складські будівлі та машини. На Дніпропетровщині від російської атаки постраждали двоє чоловіків. Ворог спрямував безпілотники на Кам'янське, Нікополь та Новопавлівську громаду. Сталося кілька пожеж, зруйноване підприємство, пошкоджені навчальний заклад, будинки, газогін, автомобілі. Загалом минулої ночі сили П П О збили п'ятдесят сім із майже сотні Б П Л А, тридцять чотири безпілотники-імітатори локаційно втрачені. Розплата неминуча. сто дванадцяту бригаду ракетних військ Р Ф, яка причетна до удару по Сумах, атакували ударні безпілотники. Шуя Іванівської області за сімсот кілометрів від кордону з Україною. Саме там лунали вибухи навіть удень. Росіяни масово викладали відео влучань у мережу. Губернатор області підтвердив, що у місті є пошкодження. Оголосили часткову евакуацію. А солдати ракетної бригади навіть допомогли показати наслідки. Виклали в мережу кадри з приміщень казарми. сто дванадцята бригада має на озброєнні ракетні комплекси «Іскандер-М». У Сумах попрощалися з Оленою Когут, видатною музиканткою, піаністкою, солісткою-органісткою обласної філармонії, артисткою оркестру Національного театру імені Михайла Щепкіна. У день російської атаки тринадцятого квітня Олена Когут саме поспішала на репетицію до театру. Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та мобілізації на дев'яносто діб до шостого серпня. Обидва рішення депутати підтримали абсолютною більшістю голосів.
Величезний сховок зі зброєю виявили правоохоронці в Деснянському районі Києва. За інформацією Державного бюро розслідувань, у схроні серед іншого було шість гранатометів, дев'яносто протипіхотних гранат, автомати, снайперські гвинтівки, ударно-дистанційні запали, прилади для спостереження, пістолети, протипіхотні міни і багато іншої зброї. Власники арсеналу – працівник одного з правоохоронних органів і його батько. Їх арештували, повідомили у Київській міській прокуратурі. Чергових паліїв автівок Зе Ес У затримала поліція Києва спільно з Ес Бе У. Два підпали учинили у Дніпровському районі. Спершу російським кураторам не підійшло спалене авто, вимагали машин з червоними та чорними номерами. Відтак спільники підпалили ще один автомобіль і були затримані гарячим слідом. Обіцяних коштів не отримали, а термін за ґратами до восьми років паліям гарантований. Футзальні збірні України та Румунії, попри заборону УЄФА, вшанували пам'ять загиблих українців хвилиною мовчання. Асоціація футзалу України двічі просила спілку УЄФА провести хвилину мовчання і двічі отримувала відмову. Тож українські гравці звернулися з цим проханням до суперників, і румуни погодилися. На першій хвилині матчу просто під час поєдинку гравці зупинилися і вшанували пам'ять загиблих від російських ударів. А сам матч завершився перемогою української команди три один.